В Новоград-Волинський приїхали представники дорожньої галузі з усіх районів нашої області. Спартакіада завжди збирає велику кількість учасників, які знають, що чим більше займатися фізичною культурою і спортом, тим менше звертатись до лікарів.
Фізична культура і спорт – це ті ліки, які на протязі багатьох тисяч придумало людство, і кращих ліків немає, дешевших немає, немає надійніших, немає доступніших. Тож я вас закликаю до здорового способу життя, до постійних занять фізичною культурою і спортом.
Ми повинні триматися, а триматися ми повинні разом. І тільки в цих питаннях, коли ми сьогодні бачимо, що з'їхалася вся область, не тільки в нас є проблеми, але і ми хочемо їх подолати, ці проблеми. І одним із таких питань це спортивне свято, яке сьогодні відбувається.
Команди дорожників змагались в улюблених видах спорту. Це шашки, настільний теніс, легкоатлетичний крос, гирьовий спорт, перетягування канату та, звичайно, футбол. Незважаючи на дощ, усі отримали заряд бадьорості від азартної боротьби. В підсумку перше місце в загальному заліку отримала команда Червоноармійського райавтодору. Срібні нагороди дістались представникам Новоград-Волинської дорожньо-експлуатаційної дільниці, а третє місце завоювала команда служби доріг у Житомирській області.